Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, а скільки ж можна заробити на лаванді. Друзі, я шукала скрізь відео е, про цю тему, але ніхто, на жаль, із власників лавандових полів не хотів ділитися своїми результатами. Тому я вирішила зробити це відео, щоб поділитися, а скільки ж ми, я і моя сім'я, змогли заробити на лавандовому полі. Перший наш заробіток – це були лавандові кущики. Ми їх продали відразу, як тільки висадили лавандове поле. Люди побачили, що в нас воно є, а де ви брали розсаду, а чи вона у вас є, а давайте ми у вас купимо. І тому у нас такий чималий заробіток вийшов на розсаді. І кожного року весна, осінь – це чудовий такий, наче як добавочка, добавочка до лавандового заробітку. І ми також це робили. В кінці відео я вам поетапно покажу, скільки, на якому виді продукції ми змогли заробити. Лавандові кущики ми продавали скрізь, скрізь продавали. Ой, друзі, хочу чхнуть. Ой. Лаванда так пахне сильно, що я навіть чхаю. Це я тут ось вже переробила трошки лаванди, то вона вже мені заставляє чхнути. Друзі, ми продавали лавандові кущики скрізь, де тільки можна. Ми підключили всіх. Ми підключили е, і мого свата, який їздив на базар продавати мед. Ми підключили мого е, зятя, одного і другого. Один мав кіоск в Києві е, з господарськими товарами. Ми туди біля дверей, він дозволив поставити ці е, ємкості із кущиками. Також у райцентрі вивозили на базар, подавали оголошення в Фейсбуці. Тобто скрізь, де тільки могли, ми рекламували свою продукцію і продавали ці кущики. Це дало чималий такий е, додатковий дохід, додатковий дохід. Е, і в кінці відео я вам поетапно розповім, скільки на якому виді продукції я змогла заробити. Так, друзі, е, другий, другий дохід – це букети. Ось такі букетики, тут уже я його почистила, це сухі букетики, але ми різали свіжі букетики із лавандового поля і відправляли його також, виставляли оголошення, купували в нас квіткові магазини, продавали біля кав'ярень, в райцентрі в своєму продавали ці букетики. Якраз було свято Випускний в школі, потім були у нас Івана Купала, то люди хотіли купити такі свіжі букетики. Частину букетиків ми засушили, це також прибуток. Ось серед зими я його, дивіться, як чищу. Серед зими я чищу його. Лаванда, ось дивіться, зберегла у мене такий гарний фіолетовий колір, лавандовий колір, бачите, наче як бусковий такий чудовий колір, і його використовують і в чаї, і в саше, в миловарінні. Ми мило не варимо, поки що до цього не дійшли. Можливо, в наступному році почнемо займатися і миловарінням. Е, наробила я, нашила ось таких, бачите, саше із самої простої хлопкової тканини. Ось дивіться. От, отаких саше я нашила три тисячі штук. І ці саше ми також і оптом я їх продавала, і продавала в магазині з хозтоварами, з господарськими. У нас їх гарно розкупили. Як помнеш оцю подушечку, такий аромат лаванди, що зразу хочеться і спати, і заспокоює вона, і е, класти його можна у шафу, тоді білизна прийма, білизні придає такий приємний е, лавандовий аромат. Так що так. Е, далі, друзі, е, дуже великий і гарний заробіток дають фотосесії. Лаванда цвіте небагато, недовго, всього десь десять днів вона квітує. І скажу вам, в оці дні треба ну, працювати найактивніше, найактивніше. Я у попередньому відео розповідала, що потрібно для розвитку лавандового бізнесу. Тому передивіться попереднє відео і ви будете знати, що потрібно для лавандових фотосесій. Ну, звичайно, це ваша праця, ваше приймання участі в цьому всьому. Тут і вже фантазія ваша працювати повинна на всі сто. Ми робили тематичні вечори, був у нас вечір українських традицій. Ну, на цьому вечорі ми ліпили вареники в дві руки із людиною. Людина приїхала, також допомогу ми наняли. То я вам скажу, нелегко, нелегко. Скільки ми вареників ліпили, скільки варили, всі вареники були смачні, всі дуже швидко їли. От, і люди відпочивали на лавандовому полі. Прекрасна була обстановка, і так всім запам'ятався цей вечір українських традицій.
Е, Друзі, можна здавати в оренду поле для е, день народжень, для якихось міроприємств. Це вже залежить від вашої фантазії. Ціна не маленька на відвідування лавандового поля, залежить вона від е, вашого регіону. Ви вже придивляєтесь, яка ціна в вашому регіоні, і самі виставляєте ціну. От. Я вважаю, що ви з цим справитеся. десять днів активної роботи, а прибуток буде у вас непоганий. Далі фотосесії плавно-плавно переходять у зріз лаванди. Тут також можна декілька зробити таких етапів, можна також декілька зробити фотосесії на зрізі лаванди, якісь фартушки, якісь тачечки, возики, корзинки, сушені букети, зрізані букети. Тобто трошки можна зробити фотосесії, але в основному ви будете перетворювати отакі оці зрізані всі букети у лавандове золото. Лавандове золото – це лавандова олія. Друзі, багато я бачила відео, як зробити лавандову олію, передивлялася все. Багато хто робить, настоює ось отаку лавандочку, ось отакий цвіт, отаке ось, ось воно. Настоює, заливає соняшниковою або оливковою олією. Вона має, ну, приємний аромат лаванди, але, друзі, я таке не роблю, таке мені, ну, чомусь не подобається. Ми передивилися, скільки ж коштує дистилятор. Коштує він немалі гроші, яких у нас поки що немає. І тому ми вирішили переробити самогонний апарат під дистилятор. Апарат нам дістався в спадщину від бабусі, тому ми тут зовсім не витрачали грошей. І це в нас чистий наш прибуток на лавандовій олії. Лавандову олію я продала майже всю оптом, тому в кінці відео ви подивитеся, скільки я на ній заробила. Е, вийшло в нас лавандової олії із трьох тисяч кущів, враховуючи те, що ми частину поля зрізали, е, півтора літра. Не знаю, чи багато це, чи мало. Ніхто із власників лавандового поля не ділиться своїми результатами, тому, можливо, я навіть перша, хто розповів і поділився з вами такими результатами. Так, друзі, якщо ви не хочете займатися фотосесіями, рекомендую просто зрізати лаванду ось в цвіті. Бачите, ось тут у мене в букетику вона така яскраво-голубого кольору, ну не голубого, а бускового кольору. Просто зрізати і ось таку лаванду на кілограми ви зможете через е, Через соцмережі продать на чаї, на виробництво косметики, на різні люди беруть на ікебани, на сувеніри, на свічечки, на миловаріння. Дуже в миловарінні отака лавандова, оце отака ось цвіт оцей дуже гарно купують і користуються попитом. Далі, друзі, ми робили свічечки. Свічки, правда, у нас ішов заробіток п'ятдесят на п'ятдесят, тому що вощину ми купляли отакого бускового кольору, фіолетова була, світліша, темніша. Прикрашала дочка їх також отакими лавандовими отакими гілочками, лавандовими стрічечками. Ну, це вже від вашої фантазії. І ці свічечки дуже гарно купляли перед Новим роком. Так що тут також невеличкий є плюсик в нашому заробітку. Потім, друзі, насіння. Насіння також ви можете продати. Я продала небагато, бо в мене було його небагато. Частину я висіяла. Я вам показувала також в попередньому відео, є, де я висіваю лаванду під зиму. І частину у мене купив хазяїн кав'ярні, щоб робити лавандову каву. Ну, якось так у нас вийшло. Друзі, можна іще робити, займатися миловарінням. Дуже багато хто займається, особливо лавандове мило, воно таке ароматне, якщо у вас є своя олійка, свої оці компоненти, оцей цвіт, скрабіки можна робити. Ми, правда, ще цим не займаємося, але це також буде ваш плюс. І от скільки ж я заробила на лавандовому полі. Друзі, якщо вам видно, ось мій розрахунок, будь ласка, дивіться, це мій розрахунок. Я пишу, розраховую у євро, щоб в наступних роках я могла якось е, мати співвідношення гривні євро. Оце такий заробіток. Якщо погано видно, бо я е, не бачу відео свого, я вам зараз продиктую. На розсаді шістсот євро, букети, це на свіжих букетах двісті євро. Це в нас в сезон якраз. Саше, отакі ось подушечки, три тисячі штук у мене було, це триста євро. Цвіт лаванди сухий. Отакі ось букетики ось були в мене, ось дивіться. Ось букетики. На сухому цвіті лаванди ми заробили двісті євро. Лавандова олія шістсот євро, здала я її оптом. Насіння лаванди сто євро, гідролат лаванди сто євро і свічки сто євро. Друзі, заробила я всього три тисячі євро за сезон. Багато чи це мало, друзі? Ну, це кожен вирішує, чи багато, чи мало. Але скажу вам, Мені подобається займатися лавандою, тому що це праця вдома. Ви можете в самому віддаленому районі, маючи дітей, собі вранці відправили дітей в школу, чоловіка на роботу, зварили собі їсти, щось там собі поробили і пішли собі працювати на лавандовому полі. Навіть діти мої кажуть: мама, якби ми пололи картоплю, ми б уже так втомилися, що ну, це просто жесть. А тут ми не відчуваємо втоми, настільки вона дає оце задоволення, натхнення. Е, ну, вирощуйте лаванду, друзі, рекомендую, займайтеся. Це нова лінія в бізнесі, у селі, яку можна використати скрізь, де ви тільки будете. Гарного всім дня! Здоров'я, друзі!